Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги народні депутати! Представляю вашій увазі проект закону двадцять чотири вісімнадцять а щодо лібералізації системи державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності, підготовлений на повторне друге читання. Я хочу наголосити, що це не просто фундаментально важливий законопроект, це, мабуть, один з найважливіших економічних законопроектів року. Чому? Тому що він переглядає засади, принципи, механізми державного нагляду та контролю і робить абсолютно іншу модель державного нагляду і контролю, який має не тиснути на бізнес, а забезпечувати безпеку суспільства, але виключати корупційні ризики і тиск на бізнес. В чому такі суттєві відмінності цієї моделі, яку ми пропонуємо, від тієї моделі, яка існує сьогодні? По-перше, це презумпція правомірності суб'єкта господарювання. В тих випадках, коли законодавство може визначати норми, які можуть бути трактовані як на користь держави, так і на користь підприємця, неоднозначні норми, вони трактуються на користь підприємства. Це запровадження інтегрованої автоматизованої системи державного нагляду і контролю, в якій будуть відзначатися абсолютно всі перевірки, які відбуваються в країні, як планові, так і позапланові. Причому їх причини, ініціатори, зміст, результати, тобто це все можна буде відслідковувати. Не буде вже такого, що когось перевіряють в якийсь кулуарний спосіб і роблять це п'ятдесят разів, а інших взагалі не чіпають. І невідомо, з яких причин перевіряють, з якими результатами вийшли з перевірки. Цей закон, законопроект, він запроваджує заборону встановлення планових показників виявлення порушень. Не має бути такого явища в Україні. Запроваджує ризикоорієнтовану систему перевірок. Тобто не просто всіх до ряду перевіряти, а дивитися, там, де високі є ризики, там частіше перевірки, там, де є нижчі ризики, значно рідше перевірки. Цей законопроект запроваджує річні плани перевірок та заборону їх зміни протягом року. Обмежує максимальну частоту перевірок залежно від рівня ризику. Високий ризик – планові перевірки не частіше, ніж раз на два роки, середній – не частіше, ніж раз на три роки, якщо ризик низький – не частіше, ніж раз на п'ять років планова перевірка. Цей законопроект уніфікує форми актів, обмежує коло питань, які контролюються. Щорічне прозоре звітування про виконання річних планів державного нагляду контролю, щоб суспільство знало, як працює система. Обмеження пла-, строків планових перевірок держнагляду контролю – десять робочих днів, а для мікро та малого бізнесу п'ять робочих днів. Якщо ж перевірка комплексна, то максимальна тривалість тридцять робочих днів, для мікро і малих підприємств п'ятнадцять робочих днів.
Дайте хвилину, будь ласка, Андрій Володимирович. Цей законопроект вносить заборону на повторне проведення заходів державного нагляду і контролю, ініційованих за тим самим фактом. Передбачає лише мінімальні санкції за перше порушення. Якщо є вілка санкцій від більших до менших, застосовуються менші. Не допускає, є право підприємця не допускати перевіряючих у разі порушення ними норм цього закону, в тому числі щодо підстав та періодичності перевірок. Тому, шановні колеги, я буду просити вас підтримати цей законопроект.